Властиво, з ініціативи ювіляра, іменинника сьогодні ми тут і зібрались. Пан Іван, ви вже чули, хто ще не чув, то вже знає, що то є за серйозний, поважний чоловік. І от в нього назріла така думка, що він хоче ще працювати із дітьми, із дитячою творчістю ближче. І він е, започаткував е, конкурс дитячого малюнку із серйозними грошовими преміями. Е, це вперше. Сподіваємося, що е, надалі то буде традиційно. І, пане Іване, дійсно мусите триматися і триматися, триматися, тому що, щоб ми ще і так і на десятий ювілей нашого конкурсу святкували, і далі, і далі, і далі. А загалом скажу так, у експозиції е, е, взяли участь е, тільки е, так по грубих підрахунках більше ста учасників, учнів нашої художньої школи.